Як відомо, найбільше порожнина тіла знаходиться в ділянці грудей та живота. Основними органами грудної порожнини є серце, трахея і бронхи, легені, тимус, стравохід та грудна частина аорти. А найбільше органів міститься в черевній порожнині, а саме це шлунок, печінка, підшлункова залоза, тонка і товста кишка, селезінка, нирки і надниркові залози, сечоводи, сечовий міхур і простата у чоловіків, матка, маткові труби і яєчники у жінок. Однак не всі органи знаходяться всередині порожнин тіла, деякі з них розташовані і назовні. А це зовнішні статеві органи. Частина внутрішніх органів лежить у ділянці голови та шиї. В ділянці голови знаходяться язик, зуби та слинні залози. А в ділянці шиї є такі внутрішні органи, як глотка або горло, гортань, щитоподібна залоза, прищитоподібні залози, а також і частина стравоходу. Вітаю! Мене звати Максим Цитовський і ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео, не забудьте натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу. Також буду вдячний за фінансову підтримку, а якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, розгляньте можливість оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. І до вашої уваги вступ до теми спланхнологія. А що таке спланхнологія? А це розділ анатомії, присвячений вивченню нутрощів. Нутрощі – це органи, здебільшого розташовані всередині порожнин тіла людини. Таким чином до нутрощів відносять органи травної системи, органи дихальної системи, органи сечостатевої системи як чоловіка, так і органи сечостатевої системи жінки, а також частину органів ендокринної системи та імунної системи. Крім того, до нутрощів відносять і серце, як центральний орган серцево-судинної системи. І всі перелічені органи відрізняються за розвитком, формою, розмірами та здебільшого виконують конкретні функції.
За внутрішньою будовою багато органів можна розділити на дві групи. Перша – це порожнисті або трубчасті органи, які мають принципово подібну будову стінки і містять усередині порожнину. Такими органами є стравохід, шлунок, тонка кишка, товста кишка, трахея, бронхи, сечоводи та сечовий міхур. А друга група органів – це є паренхіматозні органи. Паренхіматозні органи, вони побудовані з однакової за консистенцією маси паренхіми. Наприклад, це печінка, підшлункова залоза, нирки тощо. І лише деякі органи відрізняються специфічною будовою, до них відносять язик, це м'язово-слизовий орган, зуби, вони побудовані з твердих тканин, і простату, це орган змішаної будови, м'язово-паренхіматозно-трубчастий орган. А я, як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.